Тим часом у центрі Сум скупчення людей у формі. Будівля Укртелекому оточена. Сумчани налякані. У нинішній час кожна надзвичайна подія хвилює та наводить паніку серед населення. Що сталося, знає Альона Щербакова.
Майже щотижня у Сумах оточують будівлі державних установ. Минулої середи озброєних людей бачили біля облдержадміністрації. Згодом виявилося планові навчання. Сьогодні ж містяни були шоковані оточеним Укртелекомом. Люди у формі перекрили вхід у будівлю. Приїхала і поліція. Співробітників установи евакуювали. Що трапилось, вони не знають. Коментувати ситуацію побоюються.
Нас попросили выйти из кабинета, все. Ну, страшновато было.
Що відбувається, запитувало керівництво Укртелекому.
Нашими сотрудниками на втором этаже в туалетной комнате мужского туалета было найдено устройство, белый пакет с прикрепленным телефоном к нему. Мы вызвали соответствующие силовые органы и сделали оповещение. У нас работает система громкой связи со всеми сотрудниками о просьбе покинуть помещение.
Прослушивали, чтобы было по всем этажам слышно или не слышно. Она у нас работает на случай оповещения сотрудников. Сотрудники слушают и выполняют те действия, которые им говорят.
Чим все закінчилося, нам розповіли у СБУ.
Відбулися спеціальні навчання, спеціальний експеримент, метою якого було підвищення рівня взаємодії правоохоронних органів та громадськості з метою попередження та припинення можливих деструктивних проявів, зокрема терористичного та диверсійного характеру.
В СБУ кажуть, навчання такого характеру на об'єктах державного значення триватимуть та стануть регулярними. Альона Щербакова, Олександр Білявський, Олександр Сокол. Новини СТС.